Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий ранковий час, коли я можу доторкатися до Євангелія, коли я можу розмірковувати над ним, для того, щоб проводити день у поклонінні, щоб сповнити свої роздуми ним, тому що в цьому є велика потреба мого серця. Моє серце, воно є лукавим, моє серце є невірним, моє серце є тим, яке постійно прагне відвертатися від Бога. Тому я постійно потребую в ньому, в тому, щоб Його благодать, вона наповнювала мене, вона повертала мене. І я хочу прочитати сьогодні уривочок із Євангелія від Марка, з 11 розділу, з 27 вірша. Це історія, коли Ісус, прийшовши до храму, повиганяв відтіля людей, які там торгували. І ось що трапилось на наступний день. Прийшли знову до храму. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього священники і книжники і старшини. І казали йому: якою владою ти це робиш? І хто тобі владу дав чинити це? Ісус сказав йому відповідь: запитаю і я вас про одну річ. Відповідайте мені. Тоді і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Іванове з небес було чи від людей? Відповідайте мені. Та вони міркували між собою. Якщо скажемо з небес, то він скаже, то чому ж ви не повірили йому? А сказати від людей боялися народу, тому що всі вважали, що Іван справді був пророк. І сказали у відповідь Ісусу: не знаємо. Тоді Ісус сказав йому відповідь: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Дивіться, ми бачимо в цій історії прояв релігійного лицемірства, прояв того, що люди, які видавали себе за духовних лідерів ізраїльського народу, які посідали важливі посади, які взяли на себе відповідальність вчити Божий народ. Вони були насправді наскільки лицемірними у своїй релігійності, що вони не шукали Бога, вони не шукали наближення до Нього. Їхні серця були лукавими і нещирими. І тому їхня ця лицемірна лукавість, їхня ця релігійність, вона привела до того, що Бог прийшов жив серед них, втілений у людину, і вони не пізнали Його. Вони були близько від Нього, вони спілкувалися з Ним, але їхні серця залишилися закриті. І в цьому є небезпека релігійного лицемірства. Релігійне лицемірство, воно віддаляє людину від Бога. Воно робить людину нездатною побудувати стосунки з Богом. Тому ця історія, вона покликана показати мені глибину моєї гріховності, показати в моєму серці ті речі, які є небезпечними. Коли я з плином часу впадаю в таке релігійне лицемірство, і тому періодично я покликаний переглядати своє серце. І я бачу деякі прояви релігійного лицемірства в своєму житті, те, що віддаляє мене від Бога. Я бачу, що я схильний, так само як ці люди, фарисеї, робити правильні речі, не докладаючи туди свого серця. На жаль, я схильний до того, щоб, прийшовши в церкву, співати пісні і бути в своїх роздумах далеким від того, що я говорю. Я схильний молитися шаблонними словами, не докладаючи туди свого серця. І Слово Боже, воно говорить, що люди, які шанують Бога устами своїми, а серце їхнє далеке від Нього, що це є релігійне лицемірство. І практика такого християнства, вона приводить до того, що я не тільки не наближаюсь до Бога, а я, на жаль, далі, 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 далі віддаляюсь від Нього. Коли я живу, не бажаючи відкривати своє серце Богу. Коли я приходжу до Бога і приходжу до Нього не для того, щоб мати таке спілкування відкритого серця. Моє серце, воно схильне вислизати з цього правильного положення, воно схильне закриватися, воно схильне будувати з Богом лицемірні формальні стосунки. І в цьому є моя гріховність. На жаль, це знову і знову в тій чи іншій формі воно буде проникати в моє життя, аж до того благословенного часу, коли Господь забере мене до себе і повністю моя гріховна природа, вона буде зруйнована, вона буде зруйнована через Воскресіння. І тому, роздумуючи над цими словами, я потребую в тому, щоб бачити красу Христа. І коли я розмірковував над цим уривком, Я згадав слова з 39-го псалма, коли Давид, пишучи цей псалом, він описує відчуття, він описує слова Месії. Це є один із таких месіанських псалмів, де Христос, відчуваючи на собі тягар усіх моїх гріхів, покладених на нього, Він говорить: гріхів моїх більше, ніж волосся на моїй голові. Бог поклав на Христа всі мої гріхи. І що робить Христос? Він щиро про них говорить. Кому говорить? Богу говорить. Це мене вражає. Христос, який, висячи на хресті, несе на собі гріхи тисячі тисяч людей. Він щиро про них говорить. Він відкриває своє серце Богу. Він говорить про них, усвідомлюючи, що за них він буде покараний. Чому він щиро так говорить про гріхи, які лежали на ньому? Тому що його природа є щирою, його природа є чистою. Христос є тією людиною, яка, прийшовши в світ, мав досконалу, щиру віру. І навіть тоді, коли на ньому лежали мої гріхи, навіть тоді, коли ці гріхи, вони <clears throat> накликали на нього Боже засудження, він не робив своє серце закритим від Бога. Він відкривав своє серце для Бога. Він говорив щиро з ним про гріхи. А моя гріховність є такою, що навіть через роки християнського життя, усвідомлюючи, що коли я приходжу до Бога і говорю з ним про свої гріхи, я буду знаходити прощення і виправдання, навіть тоді моє серце, воно схильне впасти в якесь таке релігійне лицемірство, аби тільки не приходити до Бога, відкриваючи своє серце. І в цьому є моя біда. Я не такий, як Христос. Я не можу жити сам по собі, зберігаючи щире серце перед Богом. Тому я знову і знову сьогодні потребую в тому, щоб Христова благодать, вона змінювала мене. Щоб, бачачи Христа, який виправдав мене, усвідомлення виправдання, воно відкривало моє серце для щирих стосунків з Богом. Я можу не боятися прийти до Бога, відкривати йому своє серце, знаючи, що Бог бажає пробачити мене і виправдати мене. І хрест Ісуса Христа знову і знову підтверджує мені це. <clears throat> Тому Бог сьогодні закликає мене, щоб я провів цей день в поклонінні, щоб я провів цей день в подяки Христу за Його досконалу любов.
Христос, понісши мої гріхи на хресті, Він віддав мені повноту своєї святості. Уся щира віра, яку мав Христос аж до хреста, і навіть висячи на хресті, вся ця щира віра, вона сьогодні зарахована мені. Зарахована мені, щоб я був прийнятий Богом, щоб я мог приходити в Його присутність і пізнавати Його. Але гріховність мого серця є такою, що я схильний приходити перед Бога і робити це формально. Але Бог знову і знову кличе мене, щоб я, приходячи до Нього, в кожне слово своєї молитви вкладав серце. Щоб в кожне слово подяки Богу я вкладав серце, щоб я не говорив пусті шаблонні слова, щоб я зупинявся, зосереджувався, відкривав своє серце і говорив до Нього. Ця благодать, вона збудовуватиме мене, збудовуватиме мене сьогодні. Ця благодать, вона звільнятиме мене від вродженого лицемірства, яке є в моєму серці, від вродженої оцієї лицемірної релігійності. І в цьому є благодать Божа до мене. Благодать Божа до мене, вона веде мене до того, щоб я сповнився поклоніння Йому. І через це поклоніння я знайшов милостивого Бога, щоб я преображався в образ Христа. А також сьогоднішнє слово, воно має важливу думку до тих людей, які не навернулися до Бога. Ви вірите в Нього, ви читаєте Його Слово, ви розмірковуєте над Євангелієм, але ваше лицемірство закриває від вас спасіння. Ви робите це, не шукаючи Його. Але сьогодні Божа благодать, вона є такою, що Бог закликає вас сьогодні прийти до Нього і, відкривши своє серце, кликати Його. Відкрийте своє серце. Сповідуйте перед Ним кожен свій гріх. Сповідуйте перед Ним своє невір'я. Сповідуйте перед Ним свої роки лицемірної віри, коли ви знали про Нього, вірили в Нього, але відкидали Його. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.